Салют! На огляді сьогодні AAT Servo, беушечка, як завжди. В хорошому стані все працює. Покажу вам відразу, як на ньому їздиться. Це типу як він посилює. Господи, як ж це по-розумному сказати? Дивіться, пальчиками легесенько роблю дзик. Оп, і він поїхав. І він поїхав. Тобто тут треба докладати мінімум зусиль. Правда, ще треба наловчитися з керуванням. Там детально зможете почитати в різних там описах, да? Мабуть. Що. І є тут декілька режимів. Більше, щоб їхати, була більша допомога, менша. Так само він до 55 км на одному заряді може проїжджати. І до 20 градусів. Навантаження, по-моєму, до 150 кг чи що. Ну, якби отак. Штука прикольна. Є тут от такий пультик. Батареї тут не нові, але зато саме головне, що це не літій-іонні, це гелеві батареї. Вони набагато дешевші будуть, ніж. Гелеві набагато дешевше, ніж літій-іонні. Во. По зовнішньому стану, що вам скажу? Коляска така, вона вже трохи підвбита, але сама рама вона ціла, все ок. Я би тут поміняв реально покришки, поміняв би спинку. Отака до мене приїхала із цими ручками такими. Тоже вже ремінь безпеки тут все ок, передні колеса ніби ок. Просто що, ну, ціна дуже хороша. До речі, можна додатково на неї ще придбати подушку, або я вам докину якусь там таку простеньку, якщо захочете. Він такий доволі такий і важкенький. Є ось ці підставки проти перекидання. Ну, взагалі, штука прикольна. Прикольна штука, правда, треба уважно дуже читати інструкцію, тому що багато обмежень, щоб там, зокрема, перед тим, як ви будете їхати на цьому, на схил підніматись. Ну і таке. Коротше, штука класна. Повірте мені, штука класна. Кому треба, зніму ще додаткові відоси. Та й таке. Придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під відео і дякую за увагу. Жужа.